А на продаж до нас залітає такий от чудовий трицикл FADA NIMBUS. 800 Вт двигун, акумулятор на батарею 20 ампер в парі з цим двигуном реально проїжджає 45 км. Швидкість 45 км. Що ми тут бачимо, друзі? Скло, правильно. А тут двірничок, тут криша, накидка. Це означає те, що ви продовжуєте сезон. Він не закінчується у вас у вересні місяці, він далі продовжується, тому що ні сніг, ні дощ, ні вітер вам з цим трициклом не страшно. Ви собі сіли і поїхали. Хочу вам показати по оцій от чудовій ледовській панельці. Це у нас світло. Три леда, три лінзи. Зараз я увімкнув аварійку. Тепер я зараз увімкну вам ходовий огонь. Дивіться, як красиво відпрацьовує. Давайте подивимося, що у нас по дальньому ближньому. Ось так реалізований дальній ближній у нас світло. Так, поступово переміщаємося в салончик, друзі. Нас тут зустрічає чудовий LED-дисплей. Реально як телевізор. Швидкість, заряд батарейки, показує всі налаштування, які у нас ввімкнулися на ручках керування, тобто поворотнички, світло відображається, швидкість відображається. Так, по органам керування. Що у нас тут? Аварійка, світло, дальнє ближнє, поворотнички і сигнал. Безключовий доступ, друзі, навіть є. Тут у нас задня швидкість, три передачі вперед і світло. Перемикаємо, ходовий огонь такий. Так, дивіться, друзі. Що ми тут бачимо? Ножна педалька тормоза блокує задні колеса. Так, це у нас що? Ви зрозуміли, да? Двірничок. Обов'язкова функція. Так, допустимо таку ситуацію. Ви приїхали в супермаркет, вам потрібно затаритися продуктами. Дивіться, отаку от легеньку маніпуляцію робите. Хоп. Все, друзі. Відкривається чудовий 15-літровий кофр, куди ви свобідно поміщаєте свої продукти і закриваєте. Вам потрібно добратися додому, у вас троє чоловік. Без проблем, друзі. Отак оце все трансформуєте. Сюди сідає ваша дружина, сюди ви і навіть місце для дитинки. Тож, друзі, замовляйте. Чудовий апарат по низу ринка. В кінці відео я озвучу ціну. Ви будете приємно здивовані, тому що такої ціни ніде нема. І приїжджайте, тестуйте і купуйте. Або відправочка по Україні. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. До побачення.